Шановні співвітчизники, шановні українці, шановні друзі, ми зібралися тут на дуже довгоочікувану подію. Сьогодні відбувається офіційна інаугурація українського аудіогіду по катарському національному музею. Цей аудіогід запущено в рамках імплементації ініціативи. Першої леді України пані Олени Зеленської і на виконання відповідного меморандуму, який був підписаний тут, у Катарі 4 квітня минулого року. І тому сьогодні ми щасливі запустити цей важливий культурний проєкт, який фактично став візитівкою нашої держави. У дружньому Катарі ласкаво просимо. Нам надзвичайно приємно, що ви досліджуєте старий палац, місце, що має величезне значення для історії катару та національної пам'яті. Працювали над цим. Ми посольством, отримували записи, перекладали їх, напосилали в Київ, де була здійснена професійна озвучка. We have here in the Second highest population. population. We are excited to start using the uh, audio guide for the National Museum, especially with the help of the embassy from Ukraine. Now we have a full guide for the museum, starting from this piece, the uh, Motherland, all the way to the end of the museum. This tour. Проведе вас по різних частинах закритого внутрішнього подвір'я та його будівлях. Я допомагатиму вам із локаціями від пункту до назва пункту цієї риби катараспіс де що означає щит із катеру з глибин. І якщо ви уважно поспостерігаєте, то зможете її помітити у фільмі у цій галереї. У старому палаці відбулася величезна кількість реконструкцій з метою надання різним спорудам того вигляду, який вони мали від початку, а також для того, щоб їх можна було відчути. Саме тому у більшості приміщень немає кондиціонерів.